Дивовижа, та виявляється, що, бажаючи досягти одного й того ж, можна йти до мети зовсім різними шляхами та отримати хоч на перший погляд схожі, та все ж дуже відмінні результати. Якщо зробити шкільний аналіз основного набору механік, точніше і простіше бойовки цих ігор, формулюючи їх мету, тему та ідею, ми отримаємо наступні результати. Мета одна – дати нам пережити досвід крутого головного героя у динамічному бойовику. Тема теж мінімально різниться: вбивай ворогів, відчувай себе п***то. І тут є чинники, які вже створюють різницю: кого вбивати і як. Як же зручно, що певну специфіку ворогів у Гайдені я вже описував раніше. Випадкова та в міру варіативна, тоді як в Devil May Cry вороги передбачувані, проте кількість їх атак постійно зростатиме. Але це не все. За замовчуванням чорти в пекучому Дмитрі в міру активні і активно жирніючі, тоді як Гайден навпаки воліє зменшити їх полоску ХП і збільшити агресію. Граючи за Данте, ваше задоволення зростатиме під час виконання тривалих і видовищних серій атак, тоді як Рю достатньо здійснити одну чітку комбінацію, щоб ви отримали черговий вибух задоволення. І тут виникає розуміння ідей, настільки очевидних, що всі ми їх знаємо, але по ідея виїбанню, ідея різними красивими і ефектними способами вбивати складних, лякаючих на перший погляд ворогів, з можливістю завчити їх складний набір рухів як партію фортепіано і виконати її на S-ранг. І на противагу цьому ідея вбивці, здатного позбавити життя за декілька ударів, та водночас того, хто повинен діяти максимально виважено і вивчати ворогів, щоб змогти здійснити цю смертельну атаку та не втратити власної голови у процесі. Ви завжди, скільки б не грали, будете залишатись в цьому ризикованому становищі. Вас вводитиме в дитячий захват розуміння того, як легко і красиво Рю вбиватиме ворогів. І артикулюючи репутаційний шлейф за Гайденом, робити це буде складно, адже проти вас вороги, а не цілі. Тепер скажіть, де вас, як гравця, справді сприймають серйозно.